За допомогою таблиць зручно подавати та сприймати інформацію, у якій є багато чисел. Упевнені, що ти легко створиш таку таблицю в текстовому документі. А ще є електронні таблиці, із якими ти отримаєш більше можливостей для операцій з числовими даними. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, таблиця – це подання даних за допомогою рядків та стовпців, на перетині яких є клітинки. Про роботу з таблицями в текстових документах у нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. А зараз ми зосередимося на електронній таблиці. Електронна таблиця – це цифровий варіант таблиці для автоматизованих обчислень і візуалізації даних. Із такими таблицями можна складати розклад, вести бюджет, рахувати оцінки, створювати списки, як от книг чи фільмів, планувати поїздки. Для роботи з електронними таблицями існують спеціальні програми, табличні процесори. Серед найбільш поширених табличних процесорів є такі: Microsoft Excel, Google таблиці, лібре офіс Calc. У кожного з них є свої особливості, однак деякі можливості є загальними для всіх процесорів. Зокрема, введення даних, тобто внесення вхідних даних у таблиці, редагування, форматування та копіювання даних, автоматизовані обчислення на основі вхідних даних, сортування та фільтрування даних, щоб показувати тільки потрібні для певного завдання дані, побудова графіків та діаграм на основі вхідних даних для легшого сприймання. Розгляньмо особливості кожного табличного процесора і розпочнімо з Microsoft Excel. Є окремі версії для комп'ютера та смартфона з можливістю спільної роботи. У цій програмі є окремі блоки меню з можливостями для редагування, форматування, обчислень, візуалізації. Цей процесор входить у пакет Microsoft Office. Щоб користуватися ним, потрібна платна ліцензія. Різні види ліцензій ми розглядали в окремому відео, переглянь його, якщо потрібно.
Рухаємося далі. Google таблиці, англійською Google Sheets. Безплатна онлайн-програма для роботи з електронними таблицями. Для користування потрібен обліковий запис Google. Є версія з базовими функціями для смартфонів. Як і в Microsoft Excel, є можливість спільної роботи в документі. LibreOffice Calc. Табличний процесор із безплатною ліцензією, тож користуватися ним можна вільно. Але тільки на комп'ютері. Мобільної версії та можливості спільної роботи ця програма не має. Також, на відміну від попередніх програм, тут немає блоків меню, а лише панель інструментів для роботи з електронною таблицею. Як бачиш, різні табличні процесори мають схожий вигляд і функціонал. Тож, якщо ти опануєш якусь одну із цих програм, то зможеш вільно користуватися й іншими. Потренуймося створювати електронні таблиці. Для цього є кілька способів. Лівою кнопкою мишки натискаємо на робочому столі або в потрібній папці на значок табличного процесора Excel і вибираємо в меню «Пуста книга». Можна також натиснути на робочому столі правою кнопкою мишки, після чого вибрати «Створити» і «Створити аркуш Microsoft Excel». Ще один спосіб. Лівою кнопкою мишки натискаємо на пуск, вибираємо Excel і «Пуста книга». Щоб відкрити попередньо створену електронну таблицю, потрібно двічі натиснути на файл лівою кнопкою мишки, і він відкриється в табличному процесорі. Або відкриваємо табличний процесор, натискаємо на файл, вибираємо «Відкрити», після чого знаходимо потрібний файл і натискаємо «Відкрити». Уміння працювати з електронними таблицями незамінне в багатьох професіях. У фінансових – для обчислення, ведення звітності, в аналітичних – для збирання, опрацювання та візуалізації інформації, у наукових – для впорядкування результатів досліджень, подання інформації. Наразі ми розглянули тільки базові дані про табличні процесори. А як працювати в них із електронними таблицями, ти дізнаєшся з наступних відео. Запам'ятай, електронна таблиця – це цифровий варіант таблиці для автоматизованих обчислень і візуалізації даних. Табличний процесор – це програма для роботи з електронними таблицями. Серед найбільш поширених табличних процесорів є такі: Microsoft Excel, Google таблиці, LibreOffice Calc.
Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!